Всім вітання у нас на каналі автомобілів з Європи. Сьогодні у нас буде виключення. Автомобіль був пригнаний нами особисто з Нідерландів 2 роки тому, півтора, якщо бути точним, нашим постійним клієнтам, молодій сім'ї. Вони придбали нове авто Hyundai Kona, а це залишили на продаж. Ми беремо тільки автомобілі на продаж, які знаємо особисто або які ми приганяли колись. І так, до вашої уваги, Volkswagen Golf Plus 1.6 бензин, шестиступка в дуже гарному, цікавому кольорі. Пригнаний півтора роки тому. Їздила жінка на даному авто в Україні. Автомобіль по приїзду в Україну був повністю технічно обслужений, замінені всі розхідники. За півтора року дане авто проїхало всього 10 тисяч кілометрів. Стан автомобіля по кузову. Автомобіль на 15 оригінальних легкосплавних дисках. Резина купувалася абсолютно новою, проїхала десь тисяч 5 кілометрів. Отакий стан кузова. Автомобіль 2005 року випуска. На автомобіль буде доступна ціна. Велику історію цікаву про дане авто я вам не розкажу, так як автомобіль експлуатувався в Україні півтора року з малим пробігом. Про всі автомобілі, які ми привозимо з Німеччини, ми маємо дуже велику цікаву історію про кожне авто, так як ми купляємо в Німеччині. Це авто куплялось в Нідерландах півтора роки тому. Це авто купляли ми на площадки, тому історію попереднього власника я вам не розкажу. Авто корозії явної немає по автомобілю, пороги в оригінальному стані, технічно без зауважень. Він-код відкритий для будь-яких перевірок, оптика вся рідна. Відео буде знято на одному дублі про даного автомобіль. Повний електропакет, клімат-контроль, шкіряне кермо, 204 тисячі заявленого пробігу. Сидіння в такому стані, не провалені, з боковою підтримкою, дуже зручно. Магнітола з блутусом. Потолок чистенький, не провалений. Ева коврики. Дублююча табличка присутня. Їздили діти на даному автомобілі. В задньому ряду сидінь дружина возила дітей. Ляда, амортизатори справні, оптика рідна, ляда не крутилась, не знімалась. Фальш-багажник, салон в такому-то стані. Буде торг на хімчистку. Запаски тут немає, покладемо нову. От. Різниця: свіжопригнаний автомобіль, автомобіль, який експлуатувався вже в Україні. Він має сліди експлуатації. Попередні власники десь загубили запаску. Ми поставимо нову новому покупцю.
У такому стані салон, сидіння, 1.6 бензин, 2005 рік, коробка 6-ступка. Перевіримо роботу двигуна, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану роботи двигуна Volkswagen Golf Plus, 1.6 бензин, 6-ступка. Заводиться чітко, рівно, тихо, не димить, не троїть. Все вмикається. Ручник справний, є противотуманки. Склопідйомники справні. Оптика вся рідна, прийоми не кручені болти, акумулятор Bosch, корозія відсутня, безшумка присутня, корозії на кромках немає. 1.6 бензин мотор, не димить, не сапунить. Такий у нас автомобіль. Автомобіль зареєстрований, єдина власниця в Україні, готов до перереєстрації на нового власника. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто автомобіль, який 1,5 роки вже знаходиться в Україні. Ми приганяли його нашим клієнтам в 2023 році, в серпні місяці. По кузову критичних зауважень автомобіль немає, мінімальніші сліди експлуатації, автомобіль вже на українських номерах, переваги титани, клімат, нова зимова гума, недоліки: є скол на лобовому склі, на скорость не впливає, його можна засверлити. Склопідіймачі працюють, клімат працює. От такі сліди експлуатації має. На даний автомобіль ми зробимо доступну ціну, яка буде переважати даному авто. Дуже гарний колір, це перевага даного автомобіля. Цікавий, нестандартний, ексклюзивний. Якщо вас зацікавило дане авто, приїжджайте до нас в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, напроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір свіжопригнаних гольфів плюсів. Даний варіант є найбюджетніший можливий варіант у продажу даного автомобіля. Замовляйте доставку під дім. В наших автомобілях ми впевнені на 100%, тому у нас працює послуга доставки. Звертайтесь з номерами телефонів, вказаних в даному відео, в описі даного відео. Якщо вам сподобалось швидкий огляд, нажміть лайк. Стараюсь для вас. Якщо ви шукаєте автомобіль, можливо, саме на нашому каналі ви його знайдете. Ставте дзвіночок, підпишитесь на наш канал і будете отримувати першим повідомлення про нові відеоогляди. Стараємося робити доступні ціни, хоча на якісні автомобілі зробити це дуже важко. До нас приїхав на цьому тижні новий трал, 8 автомобілів, так що буде дуже багато цікавих оновлень.
На дане авто буде сама доступна ціна, яка у нас можлива на Golf Plus. Автомобіль мав єдину власницю в Україні. Гарний дуже колір. Напишіть про свою думку про даний автомобіль, його стан в коментарях. Завжди раді усім підписникам. І особисті зустрічі, як завжди, ви приходите приємно на каву, і коментарі, описи, огляди, що ви залишаєте під нашими відео.